Добрий день! Прийшло наше замовлення від фірми EFARM.PRO Агронавігатор. Дивимося, що в комплекті. Наліпки з логотипом фірми. Ще наліпки. Перемога за нами. Дивіться, це антена EFARM.PRO. Ось така антена. Кабель. Так. Сам навігатор. Це тримач навігатора до скла. Ось так. Ось так. Повербанк для автономної роботи навігатора. Це теж сюди до повербанка шнур. Це щоб заряджати сам навігатор від двісті двадцять вольт. Це для роботи від прикурювача. Так, інструкція, гарантійний талон. Ось номер телефону. Один рік. Інструкція. Ну, потім будемо все вивчати. І сам навігатор. Ось. Ось в такому чохлі. Отак. десять дюймів екран. Дивіться, який здоровий. Вмикаємо. Ось так вмикається. EFARM.PRO реклама. Ось так, дивіться, все виглядає. Так, що вам показати тут? Ось сам навігатор. Зараз. Увімкніть живлення антени. Треба підключити антенну, ну це ми будемо потім робити. Ось такий вигляд має меню. А відео роботи покажу вам трошки пізніше. До побачення.